Чернігів і Суми. Дивимося. Перший Чернігів, дванадцяте-вісімнадцяте червня двадцять третього року. Чернігів. Самі бачите, перша карта П П О. Можуть навіть смерті бути центральна, східна, західна частина Чернігова. П П О буде збивати, але може впасти, може навіть мати наслідки. Чернігівська область. Чернігівська область. Чернігівська область, дванадцяте-вісімнадцяте червня. Небезпека. Небезпека є, ніде не поділася. Ну, в основному мало би бути все більш-менш по області добре. Так, Суми. Суми дванадцяте-вісімнадцяте червня. Суми дванадцяте-вісімнадцяте червня. П П О буде працювати, скоріш за все, південна частина області. Небезпека є, будьте дуже обережні. Південна частина міста, я мала сказати. Небезпека є, але розрушень і смертей тут не бачу. Сумська область. Сумська область. Сумська область. Сумська область. Також робота П П О. А отут можуть бути смерті, небезпека. Небезпека. Будьте обережні, Сумська область. В області можуть бути смерті.